Нанотехнології стрімко входять у наше повсякденне життя. Звісно, що помітити їх неозброєним оком неможливо, адже все відбувається на молекулярному рівні. А якщо бути точним, то одній мільйонній метра. Це щонайбільше. Ось малесенькі двигуни. Їхня довжина всього кілька міліметрів. Призначення – заміна звичайних батарейок.
We've designed this engine to be a replacement for conventional batteries.
Ми винайшли ось такий двигун для того, щоб замінити звичайні батарейки, адже звичайні акумулятори типу 2А використовуються у мільйонах пристроїв, але їх потрібно міняти.
Most of the products that we deal with these days are made portable, and we all have to slot in our batteries, which require charging and manufacturing. Much better if we could use hydrocarbon energy directly, much like a cigarette lighter, so that we could use these little engines to run off cigarette lighter fuel and give us electricity directly without having to go through the battery cycle.
Тож набагато простіше і краще використовувати ось такі пристрої, застосовувати енергію вуглеводнів безпосередньо.
Вперше такі пристрої розробили в університеті Бірмінгема. Зроблені з вогнестійкого матеріалу, вони ідеально підходять до використання в будь-яких умовах. Фактично, вчені творять майбутнє власними руками, адже такі двигуни потужніші від звичайних батарейок у 300 разів. Лише уявіть собі мобільний телефон, який би заряджався від мережі за 30 секунд, а батарея при інтенсивному використанні тримала б не день, а тиждень.
You have to put in something like 2,000 units of energy to make a battery, and yet you only ever recover 1 unit of energy when you're charging it and discharging it.
Для того, щоб зробити одну батарейку, потрібна енергія, еквівалентна 2000 таких акумуляторів, а наш пристрій повністю енергоокупний в цьому плані.
So if our little engines can work within that frame, we could be 1,000 times better off.
До того ж, такі двигуни абсолютно не шкодять навколишньому середовищу, на відміну від звичайних батарейок.
If we just concentrate on this project, the microengine at the moment, we can see that it's going to impact a whole variety of commercial electronic products.
Такі мініатюрні двигуни гарантовано змінять наше уявлення про те, якими повинні бути портативні пристрої.
Mobile phones, MP3 players, all will become more energy efficient, have longer operating lifetimes, and generally be much more convenient to use.
Мобільні телефони, MP3-плеєри та інші девайси отримують новий подих в плані енергоефективності. І це лише перший крок до нової науково-технічної революції.
At the moment, we are all aware of the silicon chip, and virtually every product we have has a silicon chip in it.
Лишень уявіть собі звичайний комп'ютерний чип, який по суті є самодостатнім роботом, який, незважаючи на свої незначні розміри, зможе виконувати мільйони функцій.
In the future, that's going to be a silicon chip with microengineering on top. That silicon chip will now be able to have its own eyes and ears.
Це буде час, коли комп'ютери вийдуть за межі своїх тісних системних блоків.
It will be able to dispense drugs. It will be able to generate power. It's really bringing silicon out of the data processing closet into the real world.
Застосувань у нанотехнологій безліч, від прикладної науки і до медицини. Не забуваємо і про мистецтво війни. Збройні конфлікти у найближчому майбутньому можуть стати втіленням історії з книжок фантастики.
Найреальніше застосування нанотехнологій – медицина, адже мікророботи зможуть не лише автоматично розподіляти ліки, але й лікувати організм зсередини. І усе це буде абсолютно непомітним.
Things twice as small as they are, four times as small as they are, but really go to the extreme limit, right?
Ми не просто намагаємося зробити речі вдвічі чи в чотири рази меншими.
Because the extreme limit is one atom holds one bit of information.
Ми буквально виходимо за межі сприйняття розмірів. Зараз один атом – це один біт інформації.
And what we're trying to do is see if we can either get one atom to hold one bit of information, or if we can use these atoms to make little circuits.
Наше завдання – програмувати на атомному рівні.
З такими темпами комп'ютери скоро стануть взагалі малопомітними. Наприклад, 30 тисяч фільмів містяться на звичайній флешці. Та, зрештою, навіщо стільки стрічок, на перегляд яких не вистачить і двох життів? Та науковці на такі риторичні запитання не зважають. Вони постійно намагаються перетнути невидиму межу між світом нанотехнологій і реальним світом. І їм це з успіхом вдається. Одна зі сфер, де вже зараз знайшли своє застосування нанотехнології – алкотестери. Щороку в кожній країні ЄС від інцидентів, пов'язаних з водінням у нетверезому стані, гине 1500 людей. Та зараз існують пристрої, які просто не пустять водія за кермо, якщо він хильнув зайвого. Один із них – алкогард.
Even though people seem to be against drinking and driving, many people still do.
На словах більшість людей виступають проти нетверезих за кермом, а самі п'ють, тому що без цього не можуть.
And I think the reason people still drink and drive is because they can get away with it.
Алкотестер, по суті, такий самий, як і у дорожній поліції. Перед тим, як сісти за кермо, водій повинен подути в трубочку. Пристрій визначає, чи присутній в подиху алкоголь. Якщо усе нормально, то тестер сигналізує електронним системам машини, і вона заводиться. Якщо ж є хоча б 0,2 проміле, ніхто нікуди не їде. Та якщо ви сіли за кермо тверезим, завели авто, а потім приклалися до плящини, систему обдурити не вдасться. В трубочку дихати доведеться і під час їзди. У США та Швеції такі пристрої з успіхом працюють з початку 2000-х. Їх в примусовому порядку встановлюють в авто тих водіїв, яких раніше зловили на вживання алкоголю за кермом. Девайс регулярно відправляє дані про стан людини в найближчий поліцейський відділок. Ось яскравий приклад того, як алкоголь впливає на людину. Поруч із водієм, який п'є пиво, сидить експерт. На симуляторі «Дорога».
Після одного пива водій поводиться адекватно, та увага розсіюється. Після трьох пляшок водій починає збивати велосипедистів і таранити зустрічні авто. Алкоголь безпосередньо впливає на мозок людини, нівелює сигнали між нервовими клітинами. Рецептори, які передають інформацію між ділянками мозку, фактично виключаються або ж сплять. Результат – зниження функції мозку. Та алкоголь концентрується не лише у мозку. Його рівень можна також виміряти з допомогою біосенсорів. Тож рівень сп'яніння можна визначити, притуливши девайс до долоні.
We think it's very important to explore the kind of technology we can put into vehicles that will prevent people from driving when they're drunk.
Для нас критично необхідним є обладнати усі транспортні засоби ось такими алкотестерами. Це гарантовано утримує людей від водіння на підпитку.
The fact is we still lose an awful lot of people in motor vehicle crashes from alcohol-impaired driving. And we estimate that if we could just keep the amount of alcohol people are drinking below the legal limit in the U.S., 0.08, we could literally save more than 8,000 lives each year.
Щороку десятки тисяч людей гинуть через пияків за кермом. Лише у США ми можемо зберегти щороку аж 8 тисяч життів. Це дуже важливо.
Найактивніше алкотестерами користуються транспортні поліцейські. Їхні прилади найточніші. Та в обігу є і такі, які можна купити для власного використання. Ціна від 30 до 800 євро. Та чи точні вони? Проведемо експеримент. Пара сидітиме в барі та питиме вино. За 3 години вони вип'ють 2 літри. Потім у них візьмуть кров, аби визначити рівень алкоголю. Паралельно чоловік і жінка дутимуть в тестери та звірятимуть результати. У крові чоловіка 33 мл, в жінки 44. Прилад за 800 євро видає практично такі ж показники. Парадоксально, але й найдешевший за 30 євро показує те саме. Три інші за результатами тестів абсолютний непотріб, незважаючи на доволі пристойну ціну. Після посиденьок у барі пара ледве тримається на ногах. Чоловік намагається завести авто, перед тим дмухнувши в трубочку. Двигун мертвий. Його заблокував алкогард. Значить, хтось поїде додому на таксі.
Та є категорії водіїв, які практично не вживають алкоголю за кермом. Це скутеристи. Зараз скутери – невід'ємна частина будь-якого міста. У 50-х роках італійська «Веспа» була елементом стилю і статусу. Виробники створили справжню культуру. Компанія випускала навіть сигарети цієї марки. Минуло півстоліття. Та і зараз скутери є мегапопулярними. Вони ідеальні для пересування забитими міськими дорогами. Скутери змінюють свою форму та параметри, як оцей Segway. Для того, щоб освоїти Segway, навіть найтупішому користувачу знадобиться лише 2 дні.
We've combined computers, sensors, and gyro technology to create a device that behaves like an extension of yourself.
Ми поєднали комп'ютерні сенсори та гіроскопи для того, щоб створити пристрій, який працює як ще одна частина вашого тіла.
You want to go forward? You lean forward.
Хочете їхати вперед – нахиляєтеся вперед, назад – нахиляєтеся назад.
You want to go backward? You lean backward. There's no brakes, there's no throttle.
У Сігвея немає гальм.
To turn to the left, you rotate the handle to the left.
Якщо хочете їхати наліво, крутите ручку наліво, направо – направо.
To turn to the right, you rotate the handle to the right.
Ось і все.
That's all there is to it.
Швидкість 20 км на годину. Ідеальний пристрій для тротуару. Головне – нікого не збити. Вперше Segway показали публіці у США у 2001 році. З того часу двоколісний нажив чимало шанувальників. Його активно використовують поштарі, поліцейські, гіди у багатьох країнах світу.
A 747 is a great way to go across the country.
Літак – найкращий вибір для того, щоб пересуватися країною, авто – щоб дістатися з міста до міста, а Сігвей – найкращий засіб для того, аби здолати кілька кілометрів.
A car is a great way to go from town to town. But up to a couple of miles, a Segway HT is the way to do it. You can carry more, you get there faster, and it's a lot of fun.
Та відкритий усім вітрам Segway не дуже комфортний для дощової погоди. Тож винахідники розробили ось такий триколісник. Він може пересуватися зі швидкістю до 60 км на годину. Контролюється джойстиком, але ним можна керувати так само, як і двоколісним Сігвеєм. Скутер зі своїми LED-панелями спереду має доволі футуристичний вигляд. Зрештою, так і є. На екрани задля сміху можна виводити емоції водія.
А ось турбодошка. По суті, звичайний скейт, але з двигуном. Потужність мотору 400 Вт, живиться від акумуляторів. Максимальна швидкість 30 км на годину. Так вам цього точно не потрібно. Та і на дошці ви не втримаєтесь. Найкраще використання такої дошки для подолання транспортних заторів. Ще один гаджет – електроскутер. Щороку на вулицях міст їх стає дедалі більше. Вони дешеві, коштують як 1/20 звичайного скутера. Та і догляду практично не потребують. Шкідливих викидів у повітря – нуль. Електродвигун тихенький, як муркотіння кошеняти. Та він може видати цілком пристойні для міста 22 км на годину. Батарея заряджається повністю за 6 годин. Її вистачає десь на 2 чи 3 десятки кілометрів. Та якщо заряд закінчиться, не біда. Девайс можна цілком комфортно доправити додому. До цього всього непогано підкачавши праву ногу. Після важкої роботи в місті дуже хочеться відпочити. Та більшість людей тягне не в готелі, а на природу. Там і серед лісу можна розташуватися зі звичним комфортом. Звісно, якщо мати ось такий мобільний кемпер. Їхній вибір просто безмежний. Ціни, звісно, що кусаються. Вартість нормального дому на колесах стартує з 30 тисяч євро. Але в такому кемпері є все – від маленької кухні і до комфортного ліжка. Щоправда, створити такий шедевр ергономіки – справа не з легких. Відповідно, тому і коштує він чимало.
Ось, наприклад, футуристичний задум – офіс на колесах. В ньому є усе, що потрібно для ефективної роботи у віддаленій місцевості, зокрема, високошвидкісний інтернет. Ще один напрям – створення кемпера для любителів активного відпочинку. В такому фургоні можна не лише поспати і прийняти душ, але й мати достатньо місця для усього екстремального спорядження. Прототип створив професор Томфорд.
Ось крісла, які трансформуються у зручне ліжко, а ззаду фургона ви можете спокійно прийняти душ та зготувати собі поїсти.
Зрештою, найкращими дизайнерами фургонів є самі екстремали. Лише вони здатні втілити у життя те, що вважають необхідним, а не ті, хто лижі лише по телевізору бачив. Ось один із винахідників. Чоловік сам створив дерев'яний макет фургона. А зараз на комп'ютері підганяє його розміри до ідеальних. Та, захопившись дизайном кемперів, не варто забувати і про безпеку. Адже насичений відпочинок дуже легко може зіпсувати ДТП. І все через те, що хтось, надміру захопившись дизайном, забув про правила безпеки. Тому усі фургони перед запуском у продаж посилено тестують. Перш ніж вирушити у дорогу, обов'язково перевірте, чи справні подушки безпеки у вашого кемпера і чи усі крісла мають триточкові ремені безпеки. Впевнившись у їхній справності, можна сміливо вирушати у омріяну подорож. Тепер ніщо не завадить вам гарно відпочити. Ну, хіба що погода. А як щодо серфінгу? Мрієте половити хвилі, але на Гаваї бракує фінансів. За тисячі кілометрів від найближчого моря у центрі міста любителі серфінгу у захваті. На річці для них створили штучну хвилю.
Усе, що потрібно для доброго серфінгу – пристойна дошка і не менш пристойні хвилі. Ну і відчуття рівноваги, звісно що. Хвилю створюють з допомогою пластикового щита. Її силу регулюють з допомогою підводних насосів. 500 тисяч літрів води забезпечують хвилі, повірте, не гірші, ніж на Гаваях. Звісно, що солоного морського повітря нічого не замінить, але можливість створювати такі штучні хвилі є практично всюди. Головне не розоритися через рахунки на воду.